Без податків, однак з дотаціями. Через розгул сепаратизму Луганська і Донецькі області не сплатили 422 мільйони гривень податків до бюджету. Натомість з державної казни, як і решта регіонів України, отримали усі соцвиплати.
Ми по всім боргам ще попередньої влади, по фондах соціального страхування, по всім соціальним виплатам, страховим виплатам ми розрахувалися. Що стосується Донецької і Луганської області, згідно з графіком ми профінансували. І сьогодні 83 тисячі громадян України, пенсіонерів, отримають свої виплати в Донецькій області і 44 тисячі в Луганській області. Завтра, згідно з графіком, ми будемо фінансувати допомоги сім'ям з дітьми і по цих регіонах теж.
Проблемними залишаються регіони, де ситуація найскладніша – це Слов'янськ, Краматорськ і Антрацит. Через військові дії туди просто не можуть доправити готівку і видати її на руки. Державні виплати жителі цих міст зможуть отримати у сусідніх регіонах.
Не можемо ми там забезпечити повністю доставку цих коштів. Тому що ми просимо, будемо запропонували проводити ці виплати в інших регіонах, які межуються Дніпропетровська область і Харківська область. В цих трьох районах ми не можемо забезпечити доставку цих коштів.
За такою схемою соцвиплати отримують жителі окупованого Криму. Для отримання української державної допомоги кримчанам потрібно їхати на материк. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».